В нашому селі було це місце, яке потрібне для кожного, щоб діти росли і збагачувались духовно, розвивалися фізично. І сьогодні ми взивали Духа Святого, щоб благословив, щоб покров Пресвятої Богородиці завжди був на цьому місці. Ангел-хоронитель завжди оберігав дітей, яких ми проводимо до нього, були завжди під опікою, під обороною, і Божа слава завжди була на них. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні свято, пісня хай лунає, і хай щасливим буде кожний день. Батьки і діти, і душа співає, тож хай лунає більше тих пісень.
Мешканці села Розваж зробили дитячий майданчик. На святі з нагоди Дня села Розваж відбулося відкриття дитячого майданчика. Ініціативу на створення майданчика подав Андрій Матвіїшин. Це стало до вподоби молодим мамам та дітям, адже тепер діти мають чудовий дитячий майданчик.
Злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки зорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки зорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу: дитинство, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.